Завдяки йому про українську книгу заговорили далеко за кордоном. Про унікальність видавництва «Баба Галамага» та його творця, поета та бізнесмена Івана Малковича, розповідає сьогоднішній «Культпростір».
Книжки дитячого видавництва «Баба Галамага» впізнаєш на полицях серед сотень інших. «Снігова королева» – найдивовижніша дитяча книжка, яку я колись бачив. Так високо оцінив роботу українських видавців всесвітньо відомий письменник Пауло Коельйо. Цю фабрику дитячих світів 23 роки тому в Києві заснував Іван Малкович. Хто він? Просто геніальний бізнесмен? Чи людина, що прагне у житті справді високих цілей?
Он в своей жизни был преподавателем, музыкантом, скрипачом, поэтом, водителем, потом издателем. И еще есть такая редкая профессия, как умение общаться. Он радикально отличается от всех издателей, которые есть у нас в Украине.
У детской книги опосредованный потребитель. То есть купить книгу должны либо папа, либо мама, либо дедушка. И эта книга должна нравиться и папе, и маме, и дедушке, и тому человеку, которому предназначена. Вот эта двойная степень риска, это, мне кажется, самая главная черта Ивана Малковича. Он принимает рисковые решения не во имя будущих продаж, а во имя будущих поколений.
Текст із перших рядків заворожує читача, та найголовніше – це казкові малюнки. Від них не можуть відвести очей не лише діти, а й дорослі. Художник зі світовим ім'ям Анатолій Криволап бачить у роботі Малковича важливу мету.
Виховання створює перспективу для нового покоління, для їхньої духовності, інтелекту і сприйняття світу.
З квітня 1992-го випущено понад 4 мільйони книжок і для дітей, і для дорослих від абетки зі зворушливим зайчиком на обкладинці до записок українського сумасшедшого Ліни Костенко.
Загально відомо, що диявол у деталях, так? Хоча я думаю, що Бог у деталях, насправді. І тоді по-іншому починає говорити і книжка, і вірш, і твір. А ви думаєте, що з письменниками доводиться переконати, що треба це переписати, це змінити, це викинути, треба ще додати таку лінію. Ну, це складна робота редакторська. Але тоді виходить і хороша книжка.
Лише за 23 роки стараннями Івана Малковича і його команди побачили світ 200 казок, віршів, оповідань, повістей. Права на видання абабівських книжок придбали вже у 19 країнах світу. Так, Іван успішний підприємець. Але його мета, каже видавець, не гроші. Головне – дарувати людям радість і любов.